Доброго дня, вас вітає команда компанії КС ВУД. Знімаємо відео на зборку стола Spider. І так, звертаємо. У нас є вставочка. Зверніть увагу, що відстань між елементами мініфікса і краєм, вона відрізняється. Тому, коли ми будемо її ставити, звертаємо на це увагу, щоб зібрати правильно, щоб потім можна було прикрутити ніжки до даного каркасу столу. І так, у нас є підготовлені царги, в яких вкручені елементи мініфікса і забиті шканти. Це дві великі царги. Продовжуємо зборку. Прикручуємо направляючі, виставляючи їх по отворах. Фіксуємо направляючі. І звертаємо увагу, так як ми спочатку показуємо, на відстань між отворами та краєм. Ставимо так, щоб краї царги і поперечної царги зійшлися. Так робимо з наступним. Фіксуємо. Вставляємо іншу.
Фіксуємо. Зараз будемо монтувати царговий механізм до кришок столу. Забиваємо направляючі. Направляючі для кришок столу. Тепер покажу, як вони виглядають. В одну кришку столу забиваємо маму, в іншу протилежну забиваємо папу.